Вітаю на РБК-Україна. Якщо Трамп закінчить війну Росії проти України, треба ставити йому пам'ятник. Це слова президента Сербії Олександра Вучича, який, до слова, сумнівається в тому, що Трампу це вдасться. Я думаю, що якщо вдасться, то не одна петиція з'явиться на сайті президента України про встановлення пам'ятника Трампу, і за це виступатимуть навіть ті, хто не є прихильниками 45-го і 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Я вітаю Андрія Веселовського, надзвичайного і повноважного посла, радника директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, Трамп закликав Росію укласти угоди, а якщо Росія відмовиться, пообіцяв посилення санкцій і тарифів проти Москви. CNN цікаво наголошує, що Трамп говорить про Кремль жорсткіше, ніж можна було очікувати, і це безпрецедентно різка історія. Що вона означає? Вона лише публічно така різка, чи Трамп дійсно так налаштований?
Мені здається, що відбувається дальше, скажімо так, передвиборна кампанія Трампа. Він продовжує доводити тим, хто його обрав, що ті, хто за нього не голосували, були неправі. Він дуже послідовний, дуже сміливий, дуже різкий. І ось він сказав, що буде вирішувати проблему війни між Україною і Росією. І він її вирішує, він погрожує Путіну. І американці це чують. Американці не чують, що відповідає йому Путін. І тому Трамп знаходиться в чудовій ситуації. Він сміливий, він нікого не боїться і самого Путіна додолу гне.
Добре, але хіба немає в його словах правди, так би мовити? Чи дійсно Трамп налаштований якісь санкції запроваджувати і тиснути на Путіна, якщо він відмовиться від угоди?
Очевидно, Трамп буде очікувати реальних переговорів. Зараз відбуваються, так би мовити, перемовини такі через засоби масової інформації. Ось я який сильний, стережися, ти, може, й сильний, але я тебе зовсім не боюсь. Ну, я на тебе накладу санкції, які санкції ти на мене можеш накласти, і так далі. Врешті-решт, Кіт Келлог за щось отримує зарплату. Не знаю, правда, чи від уряду американського, чи з якихось фондів Трампа, але він повинен почати свою роботу. Отже, він повинен поїхати до України, на папері отримати все те, що наговорив останніми двома тижнями президент Зеленський щодо позиції України, і з цим повернутися до Трампа, щоб той оцінив, наскільки це, так би мовити, підходить під американські інтереси. А далі з цими інтересами і з з подальшими погрозами на адресу Москви. Кіт Келлог має їхати в Москву, якщо його там хтось зустріне на відповідному рівні.
А лише Кіт Келлог має їхати в Москву, тому що сьогодні прес-секретар диктатора російського Песков нібито запросив Трампа на святкування Дня Победы. «Мы никогда не забудем о помощи США во время Великой Отечественной войны», цитую Пескова. Ну і він додав, що Кремль нічого не бачить в погрозах Трампа. Власне, про що тут можна судити? Як Кремль реагує?
Якщо я скажу не зовсім не дипломатично, в Кремлі почули і послали.
Угу.
Послали по повній програмі, так би мовити, під всі можливі напрями. Ви до нас приїжджайте, на трибунке постоїте на мавзолее, поглядите на наши ракеты, которые мы протянем по площади, ну і так далі. Тобто це не просто тролінг, це, я би сказав, нахабний, такий викличний тролінг. І після цього доведеться Кіту Келлогу це все почути ще не раз, не два в Москві. Відносно того, чи будуть іще якісь переговори, так, звичайно, ми знову ж таки зосереджуємося на тому, що Трамп хоче розв'язати проблему війни Росії проти України в переговорах з Путіним. Це не так. Це одне з кількох питань, які зараз важливі для Трампа, і воно не найперше. Найперше питання для нього – це позиціонування Російської Федерації щодо Китайської Народної Республіки. Далі друге питання для нього теж надзвичайно важливе – це питання стратегічної стабільності. Тобто угоди про стратегічне роззброєння і контроль над озброєннями практично всі зникли, вже не існують. Одна залишилася, але вона ось-ось закінчиться через 1,5 роки. Все це треба якимось чином відновлювати. Більше того, американська позиція полягає в тому, щоб до цього бінарного, так би мовити, погодження підключилася і Китайська Народна Республіка, як держава, яка набуває все більше і більше стратегічних озброєнь, тобто вона теж сюди повинна бути підключена, а вже потім це питання України. Те, про що я сказав, оці перші два, про них публіка широка знає мало або не пам'ятає. А Україна на виді, вона ось демонстративно хапають військовополонених українських і розстрілюють, бомбардують мирні міста, гинуть десятками люди, півсотні людей в Запоріжжі сьогодні. І все це, звичайно, потрапляє на екрани.
Інші важливі питання, вони на екранах не існують, але американський істеблішмент, американська зовнішня і військова політика, вони саме на них і зосереджені. Тут ключ до того, що і як буде погоджено між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. А Кремль робить свою війну в Україні заручником цих двох питань. Ми не погодимось ні на що, поки ви не приймете наші вимоги в Україні. Таким чином, вони цим українським фронтом, так би мовити, захищаються від усіх інших важливих для американців питань.
Reuters сьогодні пише про геть інше, взагалі протилежне. Мовляв, Путін вважає, що всі завдання СВО так званого виконані, встановлено контроль над територіями, які з'єднують Росію і анексований Крим. І ЗСУ ослаблені, є тиск на економіку російську і схоже на те, що Путін готовий відступати. Це повна маячня, на ваш погляд?
У Reuters багато кореспондентів. Цей написав так, другий напише інакше. А Reuters випускає кілька новинних стрічок щодня. Ми не виключаємо, що і сьогодні з'являться ще й інші погляди. Хай Reuters принесе цей папірець в Кремль і спитає, чи все там досягнуто. І, зокрема, звідки взялося вчора на повідомлення про те, що в Україні має бути 50 тисяч в Збройних силах. Це що, вже досягнуто? Схоже, що ні. Ну і багато чого іншого. Так що, бачите, дозвіл мати багато кореспондентів і дозвіл їм писати все, що вони вважають за правильне, це дуже хибна риса сьогоднішніх засобів масової інформації. Шкода, що Reuters, поважна агенція, теж впала в цю єресь.
Ви описуєте, що, ймовірно, зараз переживають в Кремлі, що мають на увазі у Трампа, а що в Офісі президента України? Я маю на увазі політичну верхівку українську, коли все це спостерігається, чи дійсно план Трампа буде полягати в тому, що ми відмовимось від НАТО, заморожимо лінію розмежування такою, як вона є? Наші джерела, джерела РБК-Україна, кажуть, що у верхівці політичні незадоволені таким сценарієм, м'яко кажучи.
Хто ж може бути задоволений? Звичайно, але не будемо забувати про два дуже суттєвих пункти в американському, якщо не плані, то, скажімо так, американських підходах до російсько-української війни. Насамперед, вони наполягають на тому, щоб мобілізація в Україні торкалася значно ширшого кола осіб.
Це перший пункт. І я не виключаю, що це може стати таким самим ультиматумом, як і паралельний ультиматум якійсь російській стороні. Друге питання, яке їх турбує, це питання, скажімо так, внутрішньополітичної правильності того всього, що ми робимо. Ну, останнім часом ми бачимо дуже багато повідомлень про арешти, про розслідування, про судові справи, правда, менше про вироки, зовсім мало. Але це все є. І це все боротьба з корупцією, це все боротьба з зловживаннями. Але, по суті, головних претензій, скажімо так, Заходу в широкому сенсі цього слова, до української держави в цьому плані нічого не зроблено. Служба безпеки України далі не реформована. А обов'язкові наглядові ради в великих державних компаніях і в усіх процесах по відбору суддів, прокурорів і так далі не зроблені. Тобто зроблено багато, ніхто не може сказати, що тут нічого не робилося. Десь на 70%, десь на 80 чи 90%. Але коли ви повинні заплатити 100 гривень, а у вас тільки 98, то це не значить, що ви виконали на 98%, ви виконали на 0%. Ви виконаєте на 100% тоді, коли у вас буде 100 гривень. І ось тому всі ці речі, з одного боку, повторюю, це мобілізація, а з другого – недоконаність реформ, найважливіших реформ судової, адміністративної систем України. І мені здається, що обидва ці питання будуть йти паралельно з вимогами до нашої сторони. І тут і, скажімо так, буде підсумовано, хто більше ким не задоволений. А щодо 20% території чи НАТО, бачите, якщо би було чітко погоджено, ну, скажімо так, згода російської сторони на присутність військ НАТО на лінії розмежування після того, як буде досягнуто перемир'я, то це і є наш фактичний вступ в НАТО. Нас тоді захищають війська НАТО. Чи це буде Франція, Британія і так далі. Але якщо буде згода Кремля, то які проблеми? І вони там можуть стояти так довго, поки ми не будемо членами НАТО. Чому ні? Невідомо, хто за це платитиме, хіба що Трамп, але <laughs> Ілон Маск. Але це інше питання. От, тобто тут значно більше проблем і умов, ніж нам здається на сьогодні. Добре, що ми про це говоримо, але здійсниться воно через багато-багато місяців.
Ну, але в цьому році.
Є Європа, є потреба у стратегічній автономії Європи, так сказав Зеленський у Давосі. Чи ви спостерігаєте пробудження Європи? Тому що, ну, йдеться буквально про дні, тижні, і там декілька тижнів тому була одна історія, зараз інші заяви лунають від європейських лідерів. Рютте каже, що треба добивати Росію.
Дуже добре, що Україна повторює ось ці основні меседжі, які, я кажу, були вироблені десь місяць-півтора тому, і вони зараз весь час на слуху. Дуже добре, що вислуховуючи Зеленського, чи це блогеру, коли він говорить, чи це він говорить якомусь іспанському агентству, чи це він висловлює в Давосі. Дуже добре, що реакція на це не така, як була рік чи два тому. Що він меле? Було так. Тепер це визнають. Подивіться, наприклад, як висловився прем'єр-міністр Бельгії. Це чудові слова, чудова підтримка, повне розуміння позиції України. Перед тим, як говорити про якісь перемир'я, треба посилити Україну. Це говорить Бельгія. Не найбільша і не найбільш, я би сказав так, войовнича країна в Європейському Союзі, яка завжди десь ховалася в затінку. Дивіться, що говорить Макрон, Стармер, незважаючи на те, що він належить до лейбористської партії, теж налаштований достатньо, ну, я не скажу агресивно, реалістично. Тут же і позиція північних країн, Балтії. Тобто є певний перехід від здивування до згоди, до прийняття всього цього. Нема ще іншого. Немає переходу цього визнання в практичні дії. Немає... Шольц, як говорив, що не дасть грошей більше на допомогу Україні, так і повторює це. Більше того, він висловився досить сміливо щодо межі в 2% на оборонні витрати в Федеративній Республіці Німеччини. Він сказав, ну так, уже дуже добре, і будемо намагатися досягати, і будемо працювати над цим. Він не сказав, що 2% буде жорстко в цьому році. І, власне, і канцлер, майбутній канцлер Мерц теж не дуже, так би мовити, відвертий в цьому плані. Він теж, будемо говорити так, дозволяє собі то в одному, то в другому випадку говорити про 2%, а не про щось більше. Литва каже про 5%, але не Литва робить бюджет країн НАТО, і, зокрема, європейських країн НАТО. Ну, ми знаємо, що і Канада ще не досягла 2%, я вже не кажу про Іспанію, де сором, де й 1,5 немає. Ось. Тобто у справи ось це розуміння, у вимогливість ця згода ще не перейшли. Це, звичайно, домашня робота наших європейських колег. І вони кажуть, що так, ми повинні зараз, коли Трамп прийшов до влади, ми повинні переглянути свою діяльність. І з'являються дуже-дуже різкі заяви політспеціалістів з політики, громадських діячів впливових, що європейці, схаменіться, що ви робите, чому ви знову торгуєтесь про дрібниці, коли перед нами такі великі виклики. Але, повторюю, виборці ще не почули про збільшення військових бюджетів.
Наостанок дозволю собі повернутися до Трампа. Я в ефірі РБК-Україна поставив запитання раднику керівника Офісу президента Михайлу Подоляку. Я спитав про укази, які зараз видає Трамп, здебільшого такі негуманні, расистські, гомофобні і які суперечать цінностям Заходу. Я спитав пана Подоляка, чи не розколить це західні демократії. Він сказав, що ні, навпаки, Трамп таким чином провокує західний світ, аби той прокинувся і почав щось робити. Чи погодитеся ви з такою тезою, чи ні?
Треба задати питання відверто кожному роботодавцю. Ти візьмеш на роботу інваліда, який виконує 70% завдань, чи ти візьмеш на роботу здорову людину, яка виконує 100% завдань? Я знаю відповідь роботодавця. Він скаже так: якщо він інвалід і визнаний державою як інвалід, хай держава його і підтримує за рахунок того, що я візьму того, хто виконує 100%, і платитиму податки на 100%. І всі будуть захищені. І інвалід не буде тут крутитися на 70%, але він буде отримувати своє від держави. І я, як власник, буду мати робітника, який виконує 100%, і цей робітник буде мати повну зарплату. Таким чином треба вирішувати питання, а не таким чином, що давайте візьмемо не таких тільки тому, що це, так би мовити, людяно. Людяно – це підтримувати не таких з наших податків. Я з цим згоден, я особисто. Я думаю, що якщо Трамп пропонує саме це, а поки що, схоже, він пропонує саме це, то він же не пропонує зробити умовно афроамериканців людьми другого сорту. Ми це бачили і під час його інавгурації, і в перших його указах ніде і натяку на це немає. Тобто той, хто може працювати краще, повинен отримувати краще. Якщо ти не можеш працювати краще, а хочеш отримувати краще, попробуй навчися. Тому, мені здається, праві ті, хто кажуть, що це не розколи Захід, тому що від штучних засобів, як сказати, винагороди тих, хто її не заслуговує в повній мірі, страждає і ефективність, і, власне, ми принижуємо тих, кому ми платимо більше, ніж вони роблять.
Питання лише в тому, чи буде держава захищати, як ви кажете, не таких, тому що ми ж світ здебільшого це не скандинавські країни, не Швеція, де соціальна справедливість на найвищому рівні. Так чи інакше, ми обираємо собі не таких лідерів, не такі системи управління.
Ну, для цього треба, щоб громадські організації зайнялися саме цим. Для того, щоб вони, враховуючи, який є необхідний життєвий мінімум, прожитковий мінімум, вимагали виплати цього мінімуму, а не умовних грошей. І знову ж таки повертаюся, якщо роботодавець знатиме, куди йдуть його гроші, що його не примушують брати на роботу штучну людину, а йому дозволяють брати кого він хоче. Але його прибутки йдуть на те, щоб ось цю людину, яка не пощастило їй в житті, і вона не може досягати таких же результатів, щоб вона жила гідно, щоб вона не сиділа при церкві і не просила милостиню. І тоді все буде добре, якщо це змогли зробити шведи чи фіни, якщо це змогли зробити небагаті литовці, небагаті латиші, то чому цього не може зробити загалом то не найбідніша країна Україна? Може, тільки цим треба займатися серйозно, громадські організації, суспільство цим повинно опікуватися. І тоді, а гроші на першому етапі треба взяти з усіх тих прокурорів, інвалідів, які такі ж самі <laughs> інваліди, як чемпіони Олімпійських ігор.
Пане Андрію, дякую вам за аналітику. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.